Доброго дня, дорогі підписники. Хочу вам показати наш цех на відгодівлю. Ось так він зараз виглядає. Потребує ремонту. Ми зараз займаємося очисткою від попереднього застосування його в нашій сфері. Ось ми вже помили стіни, помили бетон від фекалій наших свиней. Ось ще впереді нас чекає обробка. Можете зараз переглянути на стелю. Стеля у нас з дошок. От ми їх знімаємо, далі йде паробар'єр, далі йдуть балки і мінвата. Ми хочемо зняти зараз паробар'єр, ці дошки зняти, потім паробар'єр і зняти всю мінвату, тому що у нас попереднього разу завелися щури, які є на кожному господарстві домашньому. Ось ці щури залишили тут продукти своєї життєдіяльності. І як ви можете бачити, під паробар'єром отакі чорні п'ятна. Це у нас кал, щуриний кал, який там залишився. Вони переїли нам майже всю мінвату. Багато прольотів просто вигризені, можете переглянути також от в такому стані. Вони з'їли паробар'єр, з'їли всю мінвату. Я не розумію, чому вони там взагалі завелись, тому що мінвата вона колюча, вони не мають там жити, але вони там присутні.